Ось і наступив дві тисячі сімнадцятий рік. Сьогодні, як я і обіцяв минулого разу, ми підіб'ємо підсумки минулого року. дві тисячі шістнадцятий рік для українського війська був не лише надзвичайно насиченим, але й став визначальним для формування нових Збройних сил України. Я пропоную зараз озирнутися назад та пригадати, чим жили українські захисники у році минулому та з якими здобутками вони крокують у рік дві тисячі сімнадцятий. Безперечно, центральними в минулому році залишались події, що розгортаються в рамках проведення антитерористичної операції на сході нашої батьківщини. Саме ато стало головним показником та каталізатором розвитку Збройних сил України. На жаль, конфлікт цей затягнувся і набрав рис позиційної війни. Лінія розмежування майже не зазнала змін. На початках пресловуті мінські домовленості навіть мали позитивний вплив. Озброєння калібру більше ста міліметрів було відведено на значній відстані від лінії фронту, принаймні на українській стороні. Масштабних боїв майже не було, однак на мапі ато з'явились нові гарячі точки. Насамперед, це всім відома Авдіївська промзона, де наші бійці часом майже в рукопашному бою зупиняли спроби російсько-терористичних угрупувань захопити цей стратегічний плацдарм. Головна мета обидвох сторін – контроль Ясинуватської дорожньої розв'язки, яка сполучає тимчасово окуповані бойовиками українські міста Донецьк та Горлівка. На початках головний удар на себе взяли українські воїни-десантники, які не залишили терористам жодних шансів. За даними нашої розвідки, оборону крилатої піхоти не змогли прорвати навіть найелітніші російські спецпідрозділи та добре вишколені найманці. А сама промка, як її називають бійці, стала для загарбників кривавою м'ясорубкою. Водночас збройні провокації з боку російських регулярних військ та терористичних бандформувань на так званих ел де ен ер впродовж року відбувались майже вздовж усієї лінії розмежування. Більш активно на підступах до Приморського Маріуполя та на околицях Донецька, більш стримано на Луганщині. Незважаючи на будь-які домовленості, ворог з різноманітною інтенсивністю використовував і важку артилерію, включаючи реактивні системи залпового вогню. А в середині грудня окупанти здійснили спробу прориву на Світлодарській дузі, яка завдяки стійкості українських воїнів перетворилась для десятків нападників в останню в їхньому житті атаку. На жаль, загинули в тому бою і декілька наших бійців.
Не увінчались великим успіхом і спроби створити так звані демілітаризовані зони, ділянки лінії зіткнення, де сили з обох сторін були б значно відведені у тили. Втім, як тільки українські війська виконували свої обіцянки і відходили, бойовики, як завжди, брехливо намагались перехопити ініціативу. На щастя, без успіху. Тож, поки політики на різних рівнях намагаються домовитись про деескалацію конфлікту, Збройні сили України продовжують чесно і віддано виконувати своє завдання – захищати українську землю від розповсюдження кремлівської воєнної чуми. Водночас цей збройний конфлікт продовжує штовхати вперед усі можливі процеси щодо зміцнення обороноздатності України, зокрема і в тилу. Гарним новорічним подарунком для всіх військовослужбовців на початку минулого року стало підвищення грошового забезпечення. Це насправді прорив. Якщо, до прикладу, кілька років тому зарплатня бійця розпочиналась від півтори тисячі гривень, а позаминулого року від двох тисяч трьохсот сорока однієї гривні, то з початку дві тисячі шістнадцятого мінімальна зарплата у військовослужбовця-контрактника становить сім тисяч гривень. Так, на гражданці можна заробити і більше, але тенденція не може не радувати. Більше того, в дві тисячі шістнадцятому році самі військовослужбовці повідомляли, що грошове утримання і премії виплачувались вчасно, максимум затримка кілька тижнів. І навіть розповідали про випадки, коли за участь у бойових зіткненнях з ворогом отримували ті самі заповітні тисяча гривень добових. Військова форма – це окрема й досить болюча тема. За всі роки існування Збройних сил України військовим одностроєм приділялась увага за залишковим принципом. Перший рік ато армійці отримали нову польову форму, яка після того декілька разів набувала незначних змін в бік удосконалення. Причому йдеться не лише про забезпечення армії військовою формою, зокрема й зимовою і різноманітним спорядженням, але й про створення радикально нового дизайну як повсякденної, так і парадно-вихідної форми. Вперше українці її побачили на військовому параді на честь двадцять п'ятої річниці незалежності України в Києві. Сьогодні вона вже на мені. Тому це далеко не лише розмови. Безумовно, цей процес лише розпочався, тому тут варто запастись терпінням і дочекатись його завершення. Озброєння. Військова техніка, яка знаходиться на озброєнні Збройних сил України, до недавнього часу була здебільшого радянською. Власне, вона й зараз залишається переважно такою, однак є певні зрушення у кращий бік. Так, лише впродовж дві тисячі шістнадцятого року Збройні сили України отримали близько п'ятнадцяти тисяч одиниць відремонтованого озброєння і військової техніки. Також Збройні сили України отримали близько ста тисяч одиниць боєприпасів і понад тисяча триста одиниць нових і модернізованих основних зразків озброєння військової техніки. Окрім того, зараз вже активно проходять випробовування нових українських зразків озброєння. Це, зокрема, нові бойові модулі, системи активного захисту бойових броньованих машин, станції перешкод та радіолокаційні станції, безпілотні літальні апарати різного призначення тощо.
У дві тисячі шістнадцятому році у війська вже надійшли українські міномети «Молот». Було випробовано нові ракети для реактивних систем залпового вогню, безпілотний бронетранспортер «Фантом», а в підрозділи надійшли сотні броньованих машин типу «Дозор-Б», Б Т Р три. Триває розробка нових сучасних українських оперативно-тактичних ракетних комплексів, які покликані стати надійним стримуючим фактором для будь-яких зазіхань на суверенітет та територіальну цілісність України. Зазнали змін минулого року й самі збройні сили. Перш за все, на зміну мобілізованим прийшли контрактники. Останні військовослужбовці, які були призвані на службу в рамках шостої хвилі мобілізації, були демобілізовані восени. Завдяки, зокрема, підвищенню грошового забезпечення і підсиленню інших соціальних гарантій, їм на зміну прийшли вмотивовані на службу громадяни. Всього з початку дві тисячі шістнадцятого року, станом на початок грудня, контракт зі Збройними силами України уклали майже шістдесят п'ять тисяч чоловік, серед них понад сім тисяч офіцерів. Водночас відбулись рішучі реорганізаційні заходи в самому апараті Міністерства оборони України, де була скорочена значна кількість чиновницьких посад. Також шістнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада дозволила створити сили спеціальних операцій та високомобільні десантні війська як окремі роди військ. До слова, до складу С С О тепер входять частини спеціального призначення і підрозділи інформаційно-психологічних спеціальних операцій, що комплектуються спеціально навченими фахівцями, які мають спеціальні можливості у сферах розвідки, прямих акцій та військової підтримки для виконання складних, небезпечних, інколи політично чутливих операцій. Загалом впродовж року продовжилась робота з комплектування та оснащення підрозділів, які були сформовані під час неоголошеної війни, і розвиток інших структур оборонного відомства, як то військова служба правопорядку, яка у найближчому майбутньому повинна стати військовою поліцією. Євроатлантична інтеграція та міжнародне військове співробітництво. Ці теми впродовж минулого року залишались одними з найважливіших і актуальності не втрачають. Україна розташована в центрі Європи, є важливим учасником не лише у формуванні регіональної та європейської безпеки, але й світового спокою. Перш за все, варто сказати, що країни цивілізованого світу й далі підтримують нашу державу у намаганнях зміцнити оборонний сектор. Іноземні інструктори продовжують готувати українські підрозділи. До військових фахівців зі США та Канади долучились не менш кваліфіковані спеціалісти з Великобританії, Польщі, Литви, Латвії та інших країн. Водночас українські підрозділи взяли участь у багатьох багатонаціональних навчаннях, як в Україні, так і за її межами. Також наші військові отримали чималу матеріальну допомогу від наших іноземних партнерів. Наразі це не потужні засоби ураження, однак засоби зв'язку, навігації та спостереження, індивідуального захисту, медичного обладнання, транспортні засоби медичної евакуації тощо також значно підвищують бойові можливості українських підрозділів. І це десятки мільйонів доларів.
Взагалі, темп розвитку українського війська та його доля нерозривно пов'язані з геополітичними тенденціями у всьому світі. Минулий рік був надзвичайно багатим як на очікувані переміни на цьому фронті, так і на абсолютно несподівані потрясіння. Більше про це знає мій колега Олексій Мазурін. Вітаю, Олексій.
Вітаю. Якщо є щось, чому дві тисячі шістнадцятий рік навчив нас, так це тому, що робити передбачення – марна справа. З таких слів розпочало одну з своїх передовиць британське видання Guardian. І це, напевно, найкращий епіграф. І з нього ми розпочнемо наш короткий геополітичний підсумок. Назвемо основні події у Європі та світі, які найбільше вплинули на нас, українців, на хід воєнних дій на Донбасі, на баланс і розстановку сил на дипломатичній арені. Розпочнемо, звісно, із Сирії. Адже Сирію і Україну аналітики вважають двома фронтами однієї війни. Для очільника Кремля кривава бійня без правил стала спробою знову повернутися у світову політику та сісти за один стіл із сильними світу цього після підступної анексії Криму, знищення малазійського Боїнгу та вторгнення на Донбас. Але вийшло все не так, як планували. чотирнадцятого березня Путін гучно оголосив про вивід військ із Сирії. Начебто усі завдання виконано і умови для мирного процесу створено. І поки увесь світ був приголомшений, обговорюючи це несподіване рішення, Кремль готувався до справжньої м'ясорубки. Вже після так званого виведення військ рухнув вертольот Мі двадцять вісім, були знищені два Мі тридцять п'ять. А проблемний і застарілий авіаносець адмірал Кузнєцов, що ледве прибув у Середземне море в листопаді, один за одним відправив на дно літаки Су тридцять три та Міг двадцять дев'ять. У травні на руїнах Пальміри помпезно виступив герой панамського офшорного скандалу Сергій Ролдугін. А вже восьмого грудня Пальміру без бою здали бойовикам Ісламської держави. В ході військових операцій Росія неодноразово використовувала касетні бомби. Прицільно била по житлових кварталах, по школам, де проходили заняття, по госпіталям. Про військові злочини Р Ф заявляли не тільки міжнародні гуманітарні організації, як Human Rights Watch чи Amnesty International, але й високі дипломатичні представники в ООН. У вересні, до того ж, Росія прицільно знищила гуманітарну колону автомобілів Міжнародного Червоного Хреста. Кінець року, коли кремлівська воєнщина вже готувала плани по розподілу Сирії на зону впливу, приніс додаткові неприємності. Показове вбивство посла у Туреччині Андрія Карлова та втрату над Чорним морем військового Ту сто п'ятдесят чотири. Сирія стала для Росії полігоном для нових типів зброї, демонстрації її спроможності вбивати для потенційних покупців. Сам Путін назвав це найкращими військовими навчаннями, які тільки можна уявити. Парадоксально, що самі бійці Ісламської держави у ході воєнних дій Р Ф страждали найменше.
дві тисячі шістнадцятий рік став нелегким випробуванням для Європейського Союзу. Європейський фундамент підточила міграційна криза. Біженців як зброю почав використовувати і Кремль, інтенсифікуючи удари в Сирії, провокуючи хаос в інформаційному просторі. Європу здригнули жахливі теракти у Брюссельському аеропорту, у Ніцці, у Стамбулі, у Берліні. Але справжнім шоком для старого світу став результат референдуму у Британії щодо виходу з Є С. двадцять третього червня за вихід проголосували майже п'ятдесят два відсотки виборців. Брекзит приніс для Європи не тільки негативні економічні наслідки. Євроскептики та партії популістів, які тепло ставляться до путінської політики, отримали ще один козир в свою колоду. Вибори у Італії, Франції і Німеччині, що пройдуть у дві тисячі сімнадцятому році, визначать долю Європи. І вони, безперечно, відбуватимуться у тіні наслідків Брекзиту. Ще одна несподіванка року – спроба військового перевороту у Туреччині, що розпочався у ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте липня. Наслідком стали масові звільнення в системі державного апарату та арешт близько тридцяти семи тисяч чоловік. Як стверджує агенція «Стратфор», спроба державного перевороту підкреслила неминучу кризу ідентичності країни. Тепер Анкара прагне заглушити внутрішній дисонанс та значно розширює свою роль на міжнародній арені, балансуючи свої відносини із Росією, Іраном та Сполученими Штатами. Окрім того, Туреччина як утримувач біженців сьогодні має сильні політичні важелі для впливу на Є С і зможе їх використати в разі необхідності. дві тисячі шістнадцятий рік став роком випробування на міцність Північно-Атлантичного альянсу. Крім політичного тиску на НАТО, Росія постійно влаштовувала провокаційні польоти над Європою стратегічних бомбардувальників. Регулярно вдавалася до ядерних погроз. Влаштувала шоу із перекиданням у Калінінград ракет «Іскандер». Росія провела низку грандіозних за масштабами військових навчань, які мали неприхований провокативний характер. Умовними мішенями ракет становилися столиці європейських держав, а армія відпрацьовувала виключно наступальні дії. НАТО відповіло дипломатично, але жорстко. Низка продуманих навчань в Європі, Балтійському, Середземному морі підвищили спроможність сил Альянсу дати відсіч вірогідному агресору. А у липні на саміті у Варшаві було прийнято рішення про стримування Росії, розміщення додаткових сил в Європі, про допомогу Україні та підтримку нашої територіальної цілісності. Тоді ж кіберпростір було визнано новою зоною оперативних дій. Спільне протистояння російським злодіям у всесвітній мережі стало життєвою необхідністю. Нагадаємо, що російські хакери наслідили, зламавши Всесвітнє антидопінгове агентство, пошту командувача силами НАТО. Вони атакували бази даних партії Ангели Меркель та мережі Бундестага. А за втручання у виборчий процес в С Ш А двадцять дев'ятого грудня проти Р Ф були введені нові санкції, а тридцять п'ять дипломатів визнали персонами нон-грата і їх попросили геть.
І, звісно, кульмінаційною подією року стала перемога на президентських перегонах в Сполучених Штатах бізнесмена, представника республіканської партії Дональда Трампа. Сьогодні увесь світ уважно спостерігає за новими призначеннями у Білий дім. Ті самі аналітики і політологи, які ще півроку тому розповідали про неможливість перемоги Трампа, роблять чергові стовідсоткові прогнози. Але ми не будемо поспішати. Констатуємо лише те, що світова політична агенда після двадцятого січня, тобто з моменту інавгурації, зміниться. Але багато країн світу вже переспрямовують свої політичні вектори, зважаючи на нового власника овального кабінету. Що ж до зовнішньої військової політики, можна зазначити декілька фактів. Для початку Трамп пропонує нарощувати потужність американської армії, в тому числі кількості військ, пропонує закласти нові кораблі та будувати нові літаки. Далі Дональд Трамп не дає себе шантажувати. На закиди Путіна, що Росія є найсильнішою ядерною державою, Трамп відповів у Твіттері, що США почнуть модернізацію свого атомного потенціалу. І додав, якщо хтось захоче влаштувати гонку озброєнь, то США її виграють. А ще сюди можна додати нещодавні ініціативи американського конгресу. Зокрема, закон про оборонні витрати на наступний рік, спрямовані на те, щоб блокувати будь-яке співробітництво з Р Ф, доки не буде зупинена окупація української території та агресивна діяльність проти НАТО. І на завершення, розвідувальна аналітична агенція «Стратфор», відома як приватна Ц Р У, аналізуючи події, які вплинули на світ у дві тисячі шістнадцятому році, зазначила, що технології змінили геополітику більше, ніж будь-коли раніше. Досягнення в області штучного інтелекту, робототехніки, адитивні технології, генна інженерія змінюють світ і стиль роботи та життя людей. Починаючи від хакерів, що спонсоруються урядом, закінчуючи популістськими нападами на глобалізацію, влада змінювати світ віднині належить технології. Проте не будемо загадувати далеко наперед. Хоча безперечно, що новий рік несе нам нові несподіванки та випробування. Але яким він буде, залежить не скільки від зовнішніх факторів, скільки від нас самих, від вміння залишатися собою навіть у найтяжчі часи, від нашої віри і волі до перемоги.
Чимало знакових подій, пов'язаних із діяльністю Збройних сил України, минулого року відбулись на Львівщині. Їхній короткий огляд підготувала наша чарівна Галина Тарадайка. Вітаю, Галя.
Вітаю, Антон. Львівщина залишається одним із визначальних регіонів України щодо зміцнення обороноздатності держави. Події, які відбувалися у нашому регіоні впродовж минулого року, говорять самі за себе. Перш за все, варто сказати про потужний військовий освітній осередок Національну академію сухопутних військ, яка є локомотивом у підготовці висококваліфікованих офіцерів та фахівців інших ланок управління для Збройних сил України.
В кінці лютого зі стін цього вишу війська пішли близько двох сотень молодих офіцерів. Деякі з них вже через короткий термін часу потрапили до зони ато, де значно підсилили боєздатність українських підрозділів. До слова, один з них, лейтенант Микита Яровой, наймолодший командир роти в одному зі з'єднань, героїчно загинув під час спроби бойовиками прорвати нашу оборону на Світлодарській дузі вісімнадцятого грудня. Вже влітку курсантські лави закладу поповнила ще майже тисяча першокурсників, серед яких чимало досвідчених учасників антитерористичної операції. Водночас у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі, що на Яворівщині, пройшли підготовку тисячі строковиків та воїнів-контрактників. Військові частини та з'єднання всіх видів Збройних сил України, що дислокуються на Львівщині, впродовж року продовжили вдосконалювати свою бойову спроможність. Як самостійно, так і в комплексі разом в рамках масштабних навчань «Літня гроза», «Рубіж дві тисячі шістнадцять», «Південний вітер» та інші. У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки триває підготовка підрозділів Збройних сил України за участю інструкторів зі Сполучених Штатів Америки, Канади, Польщі, Литви, Латвії та інших країн. Там же відбувалися багатонаціональні навчання серії «Репід Трайдент» та «Калинова арка» – маневри, під час яких українські вояки разом зі своїми іноземними колегами вчилися протистояти воєнній агресії. Під час розробки сценаріїв цих навчань брався й досвід конфлікту на сході України. Окрім того, значна увага приділялась не лише класичним військовим процедурам з планування та проведення операції, але й інформаційній складовій гібридних конфліктів, що є надзвичайно актуальним на сьогоднішній день. Те, що відбувається у нашому регіоні, викликає неабиякий інтерес і на вищому рівні – державному та світовому. Так, ознайомитися із процесами діяльності українського війська минулого року на Львівщину завітали прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, двічі начальник Генерального штабу Збройних сил Канади генерал-полковник Джонатан Ванс та інші високопосадовці цієї країни. Також Верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генерал Кертіс Скапаротті, командувач сухопутних військ Збройних сил С Ш А у Європі генерал-лейтенант Фредерік Бенджамін Ходжес та багато інших. А начальнику Генерального штабу Збройних сил Грузії генерал-майору Вахтангу Капанадзе взагалі було присвоєно звання «Почесний доктор Національної академії сухопутних військ».
Неодноразово із робочими візитами у Львові та області були міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак та начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал армії України Віктор Муженко. Не стоїть на місці і розбудова мережі військових містечок та об'єктів соціально-побутової інфраструктури. У військово-медичному клінічному центрі Західного регіону, відомому як Львівський військовий госпіталь, відкрили нові відділення, спеціалізовані кабінети тощо. А у сто вісімдесят четвертому навчальному центрі та Міжнародному центрі миротворчості та безпеки нові казарми та споруди навчально-матеріальної бази. Загалом регіон бере надзвичайно активну участь у зміцненні обороноздатності усієї держави. Цьому сприяють і місцева влада, і прості галичани, серед яких чимало волонтерів та справжніх патріотів. Яскравим прикладом єдності військових та цивільних мешканців регіону став Марш героїв, який відбувся у Львові до двадцять п'ятої річниці Збройних сил України. І це лише найяскравіші моменти минулого року. Якщо ви пропустили щось, більш докладно можете довідатись, оглянувши архів нашої програми.
Часу нашої програми навряд вистачить, щоб пригадати все, що відбулось минулого року. Рік дві тисячі сімнадцятий обіцяє бути не менш насиченим на події. І творчий колектив нашої програми буде і далі тримати вас в курсі того, що відбувається у вітчизняному війську.
Дякуємо, що залишаєтеся із «Звитягою» та підтримуєте наших захисників.
Рік дві тисячі шістнадцятий став черговим роком випробувань та непростих іспитів на мужність та професійність для наших незламних військових, але поступ та невпинне щоденне вдосконалення усіх складових Збройних сил триває. Сподіваємося, що дві тисячі сімнадцятий рік принесе усім нам мир та перемоги на усіх фронтах. І цього ми вам щиро бажаємо.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Побачимось в ефірі Т Р К Львів.
Зриваєш руками уламки, заклеєні очі сльозами, ще крок до свободи, до слави, ще миті загояться рани, а смерть до землі тебе тисне і кличе з собою до раю, та серце ще б'ється навмисне, бо вірою не залишає. Бог біля тебе сонцем у небі, світлом в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав.
Над степом здригаються хмари і сиплять землею додолу. Карпата в сталевих собаках наближує даль невідому. І чорне обличчя з-під каски без носа з приціла злітає. Та віра не дасть тобі впасти, бо силою не залишає. Бог біля тебе сонцем у небі, світлом в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Бог біля тебе сонцем у небі, світлом в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Замовкла під пальцем зброя героя, що вже не вернеться. Ніхто крім нас, всі до бою. Десант не здає, не здається. Бог біля тебе сонцем у небі, світлом в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Бог біля тебе сонцем у небі, світлом в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Бог біля тебе.